Майже сто п'ятдесят кілометрів подолав за один день п'ятирічний хлопчик. Малий втік з дому із села на Сумщині і поки його шукали, на різних маршрутках заїхав аж на Чернігівщину. Там на дитину нарешті звернули увагу водій і пасажири і повідомили в поліцію. Пізніше хлопчик зізнався, що потай від батьків вирушив до райцентру, щоб подивитись на сенсорний мобільний телефон. Про пригоди малолітнього мандрівника Оксана Солодовник.
Свою подорож п'ятирічний Артур розпочав близько восьмої ранку. Матері сказав, що піде до курей назбирати яєць. Сам тим часом непомітно вислизнув з дворища та попрямував у бік автобусної зупинки. Перші два кілометри ішов полем, щоб односельці не помітили і собаки не дошкуляли.
Потому что там а, собака тетя. На поле, на поле и, и, и на остановку, и все.
На трасі дочекався маршрутки на Глухів і став голосувати, як колись із батьком. На диво, водій відразу забрав малого пасажира, навіть не вимагаючи платні за проїзд. А вдома вже похопилися, що Артур зник.
І кинулася, його немає ніде, курник закритий. Вийшла за двір і от з того моменту давай ходити шукати. Бігали ж, і люди помагали, і усі шукали, усі шукали.
Батьки не знаходили собі місця, адже Артур іноді бігав гратися на поле, а того дня воно палало.
Подпалил кто-то траву, пламя было здоровое, кладбище сгорело у нас тут, водокачка. Я думал, хоть бы там не он, ну всякое может быть. Чи где-то обгорел или еще что-нибудь. Ну, в голову лезло, что попало.
Через три години марних пошуків батьки звернулися до поліції. Правоохоронці розіслали орієнтування на хлопчика у сусідній області. Самі ж з собаками обшукували ліс, болото, закинуті дворища, колодязі, поки по обіді колеги з Чернігівщини не повідомили, що зниклого хлопчика знайшли.
Був дуже схвильований він, але ляку такого не було. Він розповів, що їхав до, е, до міста Новгород-Сіверський для того, щоб придбати мобільний телефон.
Окіп, Глухів, Шостка на Сумщині, далі пересадка, Новгород-Сіверський, Лоска на Чернігівщині. Загалом за сім годин малолітній мандрівник самостійно подолав майже сто п'ятдесят кілометрів.
Як міг водій підібрати таку дитину, яка стояла сама на зупинці, і вести у невідомому напрямку? І ніхто взагалі не звернув уваги, чия дитина, з ким ця дитина, куди вона їде, що, хоч би щось-небудь би запитали. Тобто всім однаково.
Вже згодом батькам Артур розповів про свій маршрут, як роздивлявся у магазині телефони, а повертаючись додому, переплутав маршрутки.
Сів, потому что не на той автобус, а на маршрутку я сів, не на тую тоже. А мене дядько забрав все.
Вони вже проїхали Новгород-Сіверський тридцять кілометрів, і ця дитина стала ходити по салону автобуса. І водій звернув, чия ж дитина? Кинулися, нічия, стали його запитувати, хто ти, що ти, він не міг толком розповісти. І тому виходив пасажир, каже, я зійду з цим хлопчиком, буду чекати на зупинці і про це повідомив поліцію.
Додому Артура привезли пізно увечері. Батьки не тямилися від щастя.
Ма- Більше він не буде тікати, да?
Так.
Все, хороший хлопчик він.
Мандрівника вирішили дуже не сварити, то і так натерпівся. Сам за двір вже не виходить. Батьки пообіцяли, що колись у нього буде власний телефон, сенсорний. Доти ж тато дозволяє користуватися своїм.
Не блимай глаза. Оп. Тепер мамку.